Привіт! Лупіть добірку корисної інформації для новачків у грі Dayz. Мене звати Юрій і це канал Survival Games for Life. Погнали! І тут така анімація. Щоб сховати меню знизу екрана, утримуйте тільду. Це клавіша зліва одинички. Щоб повністю сховати, один раз треба натиснути і один раз потримати. Щоб швидко підняти предмет, достатньо два рази на нього натиснути лівою кнопкою мишки. Якщо це одяг або зброя, персонаж зразу її одягне або повісить за спину. Для того, щоб швидко викинути або зняти предмет, достатньо натиснути на нього лівою кнопкою мишки, утримуючи лівий контрол. Щоб перевернути предмет в інвентарі, виберіть його і натисніть пробіл. Щоб розділити предмети, натисніть на нього правою кнопкою мишки. Якщо при стрільбі заклинило зброю, нажміть і утримуйте клавішу R. І почекайте, поки анімація не закінчиться. Щоб змінити режим стрільби з одинарного на автоматичний, натисни X. Це показується зліва внизу екрана. Якщо довго користуватись зброєю, вона може зіпсуватись і заклинити, і перестане стріляти. Щоб полагодити, потрібно буде набір для очищення зброї. Завжди заряджайте магазин, коли знаходите набої, так ви будете завжди на поготові стріляти. Використовуйте глушники, вони заглушать ваші постріли і вас буде чути на меншій відстані. Не забувайте обшукувати заражених, в них можна знайти їжу, а також речі, які можна продати. Щоб заблокувати удар, утримуйте праву кнопку мишки і натисніть клавішу S. Якщо затиснути лівий Alt, можна озиратись навколо себе. Якщо заражених забагато, залізьте на будь-який об'єкт. Так вас не дістануть і ви зможете їх вбити.
Якщо немає об'єктів, можна сховатись в будинку. Краще, щоб це був будинок з вікнами, щоб можна було стріляти. Завжди слідкуйте за показниками справа внизу екрану. Там показується рівень їжі, рівень здоров'я, рівень спраги, температура персонажа, а також радіація або хвороба. Якщо у вас немає рукавиць і ви вбили зомбі або розрізали тварину, руки будуть в крові. Ні в якому разі не їжте грязними руками, можна отримати отруєння. Краще спочатку помити руки в колонці або в річці. Якщо у вас є посудина або пляшка... От собака дика. Де ти там? І кого ти тут бігаєш? Тут люди відео знімають. Якщо у вас є посудина або пляшка, то швидше буде заповнити її, а потім пити, ніж пити напряму з колонки. Кору з дерева можна зібрати за допомогою ножа. Палки з кущів можна зрізати ножиком або поламати руками. Щоб зробити набір для розпалювання костра, потрібна одна кора і одна палка. І робимо набір для розпалювання костра. Ось так воно виглядає. Щоб розпалити вогнище, потрібно положити розтопку. Якщо немає запальнички або сірників, то можна використовувати такий набір. Не пийте воду із знайденої бутилки, нею можна отруїтись. Краще її вилити. І знайшовши колонку, набрати чистої. Якщо ви впали та зламали ногу, ви не зможете йти. При переломі допоможе шина. Щоб її зробити, потрібно дві короткі палки і чотири тряпки. Також підійдуть бинти.
Щоб надіти, просто перетащіть її на персонажа. Щоб вдарити прикладом, нажміть праву кнопку мишки і натисніть F. Це далеко не всі лайфхаки в грі. Маю надію, ця інформація була корисна для вас. У всякому випадку, ви завжди можете поділитись своїми лайфхаками в коментарях під відео. Якщо ця інформація була для вас корисна, обов'язково підпишіться. Дякую за перегляд і до зустрічі!